Успішним бізнесменом із Закарпаття ми відкупалися від армії. Нас ніхто не пакував, не було там експрес-мобілізації чи ще якихось засобів. А з початком російського вторгнення пішов у територіальну оборону. Бажаємо рибади, мадяр. На зв'язку навички керівника допомогли йому зібрати навколо себе команду. Тахимадяра. Роберт Мадяр Броуді, командувач сил безпілотних систем, засновник підрозділу аеророзвідки Птахи Мадяра, людина, яка щоденно нищить окупантів на лінії фронту та виносить нафтові потужності в тилу ворога. Запхайте в дупу, пане танцюрес на кісках. Ваші санкції. Хто він такий, як започаткував сили безпілотних систем і про що мріє після перемоги? За три дні після зупинки війни збираю команду і газуєм за кордон. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Роберт Йосипович Бровді народився в Ужгороді, має угорське коріння. В серпні йому виповнилось 50 років. За фахом економіст закінчив Ужгородський національний університет. Спеціальність економіка підприємства до війни займався бізнесом. Торгівля, нерухомість, аграрка. Справи йшли непогано. Він був одним із найуспішніших підприємців Закарпаття. Бровді очолював компанію, яка займалася експортом зернових до Китаю. В різні часи обіймав керівні посади на аграрні біржі та в Державній продовольчо-зерновій корпорації України. Побував Бровді і в політиці. Був керівником Закарпатської обласної організації «Фронт змін» Арсенія Яценюка, був його соратником. А згодом став депутатом Закарпатської облради. У 2017-му бровді долучився і до культури. Заснував фонд Бровді Арт. Так на Закарпатті з'явилася одноіменна галерея. Мета проєкту підтримувати молодих талановитих митців та просувати сучасне українське мистецтво. Цікаво, що в 2019-му сім'єю Бровді сталися два інциденти, які так і не знайшли офіційного пояснення. У січні того року в двір будинку, де живе матір Броуді, підкинули пакет із гранатами. А через місяць в її помешкання вистрілили із ручного гранатомета. Граната пробила зовнішню стіну і зупинилася в стіні спальні, де відпочивала жінка. На щастя, вона не постраждала. Хто вчинив обидва злочини, так і не з'ясували. До війни Бровді тоді ще не мав жодного відношення. Як розповідає сам з 2014 року він час від часу допомагав армії, але цього каже було замало. Ми відкупалися від армії. Нас ніхто не пакував, не було там експрес-мобілізації чи ще якихось засобів. Від нас щось просили, ну то ми купляли. Ми Купили там фуру якихось бронежилетів, бувших користуванні зі складу в Чехії, німецького виробництва, касок, всього іншого. Оснастили там 3-4 підрозділа і ходили такі гарні. Собі по Києву, спокійною душею лягали вдома спати і возили дітей на море далі, бо ми, типу, свій, свій, свій поточний довг перед країною виконали. Після початку повномасштабного вторгнення Ерефії Роберт Бровді приєднався до сил територіальної оборони у перші місяці великої війни. Взяв участь в евакуації цивільних зірпеня, бучі та бородянки під Києвом. Приблизно в той же час до нього приєдналася і дружина. Нині вона часто супроводжує його під час важливих зустрічей та відряджень. Дружина вже за три місяці приєдналася до мене в збройних силах, причому зробила це ультимативно без обговорень. Вона сказала: або, або так, або ніяк. Військовий Броуді дуже швидко зрозумів, ця війна технологічна і дуже важливе значення для фронту мають дрони. Чоловік почав формувати невелику групу аеророзвідки. Дрони задали темп темп цієї війни. Вони різко стали найважливішим засобом цієї війни. Так з'явилися птахи Мадяра. Свій позивний Мадяр, між іншим, отримав через угорське походження. Спочатку його бійці використовували цивільні квадрокоптери для розвідки і коригування артилерії. Почали публікувати відео з фронту, які швидко здобули популярність. На кадрах ефектні детонації в коментарях їдкий гумор. Ділилися своїми ураженнями і враженнями від уражень. Ділилися десь в соціальних мережах, показуючи, по перше, даючи людям надію, по-друге, Популяризуючи той чи інший напрямок альтернативного виду знищення ворога, восени 22-го птахи Мадяра воювали під Бахмутом на Донеччині. Працювали переважно з ФПВ-дронами. вражали як техніку, так і живу силу ворога. Звіти самого Мадяра в телеграм-каналі стали щоденною традицією. Бажаємо з новою рибади. Мадяр на зв'язку. Через рік у 2023-му підрозділ Мадяра увійшов до складу Збройних сил. Спочатку це була рота аеророзвідки. Підрозділ «Птахи Мадяра в повному складі, зарахований донороствореної окремої роти БПЛА. «Птахи Мадяра. Горші! Потім був батальйон. А ще за рік підрозділ офіційно отримав статус 414-ї окремої бригади. Ударних безпілотних авіаційних систем. І це перший випадок в історії нашої війни, коли підрозділ став окремою бригадою. Під командуванням Бровді Птахи Мадяра брали участь у ключових операціях війни. Вони обороняли Херсон, Соледар, Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку, Урожайне та Кринки на лівому березі Дніпра. <звук> О, <дивіться, звук> Мочною Ух, з жовтня Ух! З жовтня 2023 по січень 2024 року. Підрозділ знищив понад тисячу одиниць російської техніки на Херсонщині. За 2024 рік птахи Мадяра знищили майже 25 тисяч цілей, і ще половину від цієї цифри змогли вразити. Ікра заморська кабачкова кулька стальна загортована. 3 міліметри, 4 міліметри, 5 міліметрів, 6 міліметрів для годування хробачого зборища. Їхні проєкти Купол Покровськ, Купол Херсон виявили майже 34 тисячі ворожих FPV-дронів, з яких половину вдалося знищити. У середині лютого 2025-го Роберт Бровді записав відео біля Стелли на в'їзді до Херсона, у якому сказав, що птахи Мадяра. Повернулися до міста. Бажаю здоров'я, мадяр на зв'язку. Будьте пильні, дива не буде з тою холерою Нам ще довго доведеться боротись. Але вже зараз ви маєте відчути полегшення, адже робота ведеться і нарощується. Підрозділ провів сотні тисяч бойових вильотів, вразивши десятки тисяч цілей за час великої війни. На кожні 5-6 тисяч знищених чи уражених унікальних ворожих цілей птахами Мадяра щомісяця випадає у середньому лише 10 реактивних систем залпового вогню. І лише частину з них вдається уганти з повним боєкомплектом на 40 ракет. Про всі успіхи своїх хлопців бровді розповідає у своєму телеграм-каналі. Там на нього підписано понад 450 тисяч користувачів. Ставка цукерок. У Фейсбук за військовим слідкує ще більше дописувачів півмільйона осіб. У червні 2025 року в Україні офіційно створили сили безпілотних систем ЗСУ. І Роберт Броуді став їхнім першим командувачем. Важливо, що окрім фронтової роботи, птахи Мадяра одними з перших почали гатити по російських тилах: бити по нафтобазах, енергооб'єктах та військових складах. У серпні цьогоріч птахи Мадяра спричинили фурор. Влупили по нафтопроводу дружба. Перша атака відбулась у ніч проти 13 серпня. Ага. Ну. Друга через п'ять днів. Потім удари повторювались. Як результат, росіяни вимушено зупинили перекачування нафти в Угорщину і Словаччину. Я лише нагадаю, що нафтопровід дружба один із найбільших у світі магістральних нафтопроводів. Він йде від Татарстану до Самарської області і проходить через Брянськ, де розділяється на дві великі гілки. Північну це Білорусь, Польща, Німеччина, Литва і Латвія. Та південну це Україна, Чехія, Словаччина і Угорщина. Після серії ударів по дружбі та відповідно пауз в отриманні російської нафти. Уряд Угорщини заборонив Роберту Броуді в'їзд до їхньої країни та всієї шенгенської зони. Мовляв, атака по об'єкту була замахом на суверенітет країни. Мадяр із відповіддю не забарився. Запхайте в дупу. Пане танцюрист, на кісках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого, мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм настопите. Добрі дрони сил безпілотних систем винесли за різними оцінками від 17 до 25 відсотків нафтогазових потужностей країни-агресорки. Нині птахи Мадяра є флагманом українських дронових військ. Вони показують блискучі результати. Підрозділ вийшов на відмітку від 800 до 1000 вражених ворожих цілей протягом кожного місяця, діючи паралельно на всіх гарячих напрямках. За особисту мужність і героїзм проявлені під час захисту країни. Бровді отримав звання Героя України. У своїх інтерв'ю Бровді розповідає, що бачить війну як екзистенційну боротьбу, де компроміси з Росією неможливі. Працюючи з дронами, він постійно підкреслює необхідність мати технологічну перевагу та психологічно тиснути на ворога. Дисципліна, ефективність і відповідальність ось принципи мадяра-командувача. Тож вдома чекає на Роберта Бровді. Як відомо, з дружиною вони мають двох синів Едгара та Алена. Точно інформації про їхній вік у мережі немає. Мадяр іноді ділиться світлинами дітей у соцмережах. Схоже, молодший син військовослужбовця займається кінним спортом. На своїй сторінці у Фейсбук Роберт ділився знімками Сина верхи на коні. Едгар і Ален поки що не публічні, однак вони точно є надійним тилом та підтримкою. Після перемоги Роберт Броуді обіцяє не кидати своїх підопічних і, як мінімум, забезпечити їх роботою. За три дні після зупинки війни збираю команду і газуємо за кордон. Перший місяць тут не хочу знаходитися. Я ще купу пацанів рятую, бо я дам їм роботу. У мене є досвід керування десятьма тисячами людьми. Коли військовика питають про політичне майбутнє, він відхрещується і нагадує про свій вік. Мовляв, залиште у спокої, цитую, старого діда. А як вам, Роберт Мадяр Броуді? Коли особисто ви про нього дізнались? Коли дізнались про птахів Мадяра? Напишіть, що думаєте про цього командувача та його внесок у цю війну нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про подобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами! все буде Україна!